Поехали.
Готові?
Да.
Привіт! Е, Ми тут сьогодні на спільному Євромайдані. Поз- Позаду нас е, стоять двадцять сім кольорових кубів. Це платформа «Голос вулиць». Е, дієвий інструмент для залучення спільноти, для спілкування з людьми на площах та вулицях е, українських міст. Е, Ми тут сьогодні проводимо публічні інтерв'ю з людьми, котрі мають позицію і звертаються до іноземної спільноти з приводу подій, які нас всіх тут об'єднали.
Э, Важная идея в том, чтобы сделать э, Майдан э, не политическим. Сейчас мы видим, что э, на сцене выступают политики, произносят политические лозунги. Мы хотим, чтобы Майдан был культурным, чтобы здесь выступали люди, которые хотят донести свои мысли разумные, рациональные. А, И, ну, наверное, стоит сказать о том, что э, мы собираемся здесь стоять в ближайшие три дня. А затем мы будем стоять э, еще по- после того, как будет принято или не принято решение о подписании ассоциации. А, Ну и
Людям, людям, яким є що сказати, які володіють німецькою, англійською, хорватською, якою будь-якою, звісно, нашою українською мовою, приходьте сюди, висловлюйтесь, і все це буде в мережі інтернету.
все.
Дякую.